Ось вам трохи приклад для сонастроєчки, коли ви хочете війти в більш глибший контакт зі своїм партнером або будь-якою людиною. Просто достатньо сісти один напроти одного, взяти один одного можна за руки, можна просто один до одного, спрямувати свій погляд очі в очі і просто сонастроїтися диханням, вийти, відчути людину, зловити цей контакт очей і просто подихати в синхроні. Вдих і видих. Очі в очі. І спробуйте налаштуватися один на одного через дихання, через погляд і синхронізуватися. Далі ми будемо на нашому івенті робити такі вправи, які можна робити теж і в парах ми будемо це робити, для того, щоб продихати і очистити чакри через дихання. Тобто це буде синхронне дихання. Спочатку ми беремо один одного за руки і продихуємо через відкритий рот. Спочатку вниз живота, наче ми очищаємо нижню чакру. Далі проходимо на другу чакру теж, продихуємо. І так ідемо вище, на рівні сонячного сплетіння продихуємо. І руками ми наче допомагаємо, наче ми таким як насосом очищаємо. Далі проходимо на серцеву чакру і вище-вище рухаємося до маківки голови. Затім ми наче очищаємо таку свою ауру, поле пари і знову налаштовуємося один на одного. Можна поставити одну руку на центр груді партнера, одну руку собі, і точно так робить ваш партнер. Ось як це виглядає. Може, так не видно. Угу. І так ми теж сидимо і дихаємо в синхроні і намагаємося відчути
Дуже довго відео.
серцебиття своє і партнера.
Може, 5 хвилин. 3 хвилини.
Приходьте, будемо це практикувати.